Заїхав такий фонарик, вісімсот п'ятдесят гривень є в продажі. Ледовський, добротний, сімсот люм світить. Робота його тут від трьох годин до шести годин працює. Показуємо, що є в комплекті і як він світить. Так. От, маємо пару режимів є. Ну, в принципі, чується в руках, що він добротний. Тут, я так зрозумів, відкручуєш. Стоять такі акумуляторні, то є акумуляторна батарейка одна. Тут ю ес бі підключаєте. Кріплення на велокермо. Легко защолкується, ви собі можете його навіть фонарик зняти, якщо потрібно кудись посвітити. Так, що у нас тут є в комплекті? На руку шнурочок. Так що от, кріплення на кермо вело і кабельок в комплекті. вісімсот п'ятдесят гривень. Комусь буде цікавий, пишіть. Або Інстаграм, або Тікток. Ігор Бжик.
Показую, як світить фонарик. Дивіться, навіть вулиця освічується. Дивіться. Велофонарик. Представляєте, як валить, не кожна машина так світить. І має різні опції. Тих, що там, бачите, отакі різні сигнали, блимавки, затухання. Дивіться, що то робиться. То валить, то валить, то валить.